Ну що, гутінг шморген? Зелененький наш тракторець, він викликав у людей шалений ажіотаж, кому ціна не нравилася, тобто срали всі, тільки кому не лінь. От. Повисиралися, може, будуть добріші трошки. Ну що, поставили ми нашу легендарну трьохточку на його. От. Гідроциліндр отак посерединці тут стоїть. О, будемо мостирити до його плуга, бо є замовлення. Клієнт є на цей тракторець. Ще думає, вагається. Ну, то така справа. Вагайтеся, як хочете. Ну він, звісно, виглядає бомбезно. Вон стоїть Кенго, яке хоче завести цього тракторця клієнту. Да, вид, звісно, мені ж самому подобається. Фара знов світить у дупу. Нема, шматою не прикрив її, так що кому там не туди фара світить. Ось яка декомпресор зробив. Чик-чик, потягнувся туди-сюди, туди-сюди. Газюлька така під ручний газ. Ну, може, десь і ножний тут зробимо. Ну, звісно, тут нема куди його зробити. Ну, то така справа. Діло хазяйське. Все можна зробити. Тросиками, щось шмосиками, всякими говносиками можна зробити. Перемикання передач, вихлоп. Вихлоп, ну там кажуть, що в сраку буде гріти, да, хтось писав. Ну от подивіться, де сідушка стоїть і де бак, а де радіатор. Ну, гріти буде, значить, дупа не змерзне. От. Акумулятор на борту, посадка. Посадка в його шикарнюча. Хоч зліва, хоч справа, хоч боком. У кого проблеми з ногами, з руками, всі можуть на його сісти. Да. Ну, сюди можна фари такі наперед поставити красивенькі, десь там ми вже їх і придбали, треба буде подивитися, погратися, малювати його, цяцькувати його. А спереді тут треба, може, хто придумає, як його назвати. Зубер, вепер, вепер, зубер. Ну, якось придумаємо, як його правильно назвати, що, де, куди і як. Кого цікавить замовлення, придбання такого тракторця, ну, пишіть, дзвоніть, приїжджайте.